Активно бронюються місця по Польщі та Чехії на такі класні вакансії, які я дійсно можу рекомендувати. Перше, якщо говорити за Польщу, більшість людей розглядає вакансії, щоб було багато годин та можливість заробити. Дві з таких з найкращих вакансій, що я можу рекомендувати, це упаковка брендового одягу Sinsay. Там хороша ставочка двадцять чотири двадцять, плюс премії, бонуси. І також великим плюсом є те, що йде робота по дванадцять годин, п'ять-шість днів на тиждень і хороші умови проживання. По дві-три людини в кімнаті, це або будинки, або квартири. Наступна класна пропозиція – це упаковка напівфабрикатів. Чому я її рекомендую? Вона нелегка, але дійсно можу рекомендувати. Тому що на данішньому підприємстві люди працюють п'ять, шість, шість, сім днів на тиждень, надаються безкоштовні обіди і також продукція з великою знижкою п'ятдесят відсотків. Але працювати там прям потрібно. Тобто вона нелегка сама по собі вакансія, одразу за це говорю. Е, є пекарня, є звичайний цех, тобто в залежності від того, де вас поставлять. Тут також надаються хороші умови проживання, по дві, три, три, чотири людини в кімнаті. Якщо говорити, люди на данішніх вакансіях в тому році заробляли в районі сім-вісім тисяч злотих на місяць, це на наші, якщо взяти, це в районі вісімдесяти тисяч гривень в середньому. Звісно, звісно, що на напівфабрикатах переважно йдуть старші жінки, а на упаковку брендового одягу Sinsay переважно вже е, дівчата там тридцять-сорок років, ну тобто більш молодші. двадцять, ну також. Ось, якщо говорити по Чехії, я надалі продовжую бронювати місця на вакансію, яку можу сміло рекомендувати, що агентуру, що саму вакансію. Це упаковка косметики дитячого харчування в Чехії, без знання мови, робота по вісім з можливості брати додаткові. А, хороші умови проживання по дві, три, три, чотири людини в кімнаті, доїзд до роботи надається безкоштовно і також... Е, Віза відкривається е, по приїзду. Привілегії для тих людей, які мають чистий біометричний паспорт, ніде не перебували, тому їм сто відсотків відкриють візу. Люди, які під час військового стану нікуди не виїжджали, або у вас до десяти днів ви виїжджали під час військового стану. Таких людей ми можемо забрати і вам відкриється візу по приїзду. Е, по приїзду зустрічаємо, забираємо, заселяємо. Тому якщо зацікавили данішні пропозиції, е, пишіть мені в приватні повідомлення або е, звертайтесь за номером, який буде ось тут вказаний.